Багато всього накопилось. У війну кожен зазнав стресу, відчув депресію, а ще й багато різних токсичних комунікацій. Наприклад, напередодні Дня пам`яті, 8 травня, деякі люди із Росії, які звуться, так би мовити, родичами, кажуть, що ми зрадили наших пращурів. Але, якщо чесно, ще невідомо, хто кого зрадив. В Україні йде війна вже дев'ятий рік. Ми не зрадили себе, ми не зрадили інших. Пам'ятаємо кожного і ненавидимо тих, хто нахабно зайшов на нашу землю. Як реагувати на все це? Я завжди кажу, що на таке не реагують. Ми маємо свою думку, ми маємо свій погляд на цю ситуацію. Тому, звісно, що реагувати, а ще й негативно, не потрібно. Доводити теж і витрачати свою енергію. Слухайте себе, вірте собі. А у вас є такі, так би мовити, родичі чи знайомі?